Коли я збиралася йти в першу декретну відпустку, і на той час директором моїм був чоловік, я проходжу, кажу: ну, так і так, я вагітна, я йду в декретну відпустку, треба шукати мені заміну. А він на мене дивиться, каже: а чого ти хочеш іти? Я кажу: ну я ж йду в декретну відпустку. А він мені каже: ні, ну це, звісно, класно, але нащо тобі звільнятись? Це були два чоловіки, які мені сказали: тобі не потрібно прощатися з кар'єрою для того, щоб бути матір'ю. Вони мені запропонували таку опцію, що я можу мати гнучкий графік. Вони мені додали грошей для того, щоб я могла покрити няню. І сказали мені одну дуже класну річ. Це не благодійність. Ми робимо це не для тебе. Ми це робимо для компанії. Тому що знайти таку людину, як ти, дуже дорого. І я дуже їм за це вдячна, тому, направду, конкретно по життю мене дуже підтримували чоловіки, як би це дивно не звучало. І в мене були дуже мудрі старші подруги, з якими я працювала, які мені завжди казали: в цьому житті можна встигнути все. Єдине, що можна не встигнути, це народити дитину.